Вітаю на каналі Початкова німецька лекція для водіїв або Leson für Fahrer. Leson Nummer 21. 21. Stoppen Sie das Auto bitte, можна сказати. Воно по факту є і записано. Stoppen Sie das Auto bitte. Тобто зупиніть, будь ласка, авто. То можуть сказати вам, як ви їдете за рулем, чи ви, якщо просите когось, щоб вам хтось став, так? Можна сказати Straßenbahn, але трамвай, але він ще тут в нам, ну, не влізся, не доїхав. Домалюємо рейси і доїде. Ще, як можна сказати, Stoppen Sie bitte, зупиніть, будь ласка. Можна сказати, stoppen Sie Ihre Auto, якщо це жінка чи дівчина, Ihre, ваше авто або seine Auto, stoppen Sie seine Auto, Ihre Auto. Загалом оці всі фрази, які є, я вже не знаю, halten Sie bitte, ще можна сказати, halten Sie Auto bitte, затримайте авто, halten Sie schnell, то вже ставайте скоро, там, schneller halten Sie. Ну, це вже, то вже таке, не дай Боже, такої ситуації. Але щоб ви знали, що від вас просять, так? Bitte halten Sie an eine Tankstelle. Bitte halten Sie an eine Tankstelle. Тобто, будь ласка, зупиніться на цій заправці. Можна сказати, bitte fahren Sie an eine Tankstelle. Будь ласка, їдьте на заправку. Далі можна сказати ще, bitte fahren Sie an erste Haltestelle. Тобто їдьте на першу заправку. Bitte halten Sie an erste Haltestelle. Тобто їдьте або зупиніться на першій заправці. Bitte halten Sie an erste Haltestelle. Тобто перша та, яка буде по дорозі, так? Їдете там і бачите знак, є заправка, все, стаєте, заїжджаєте, так? Далі. Die Fahrgäste. Fahrgäste – це пасажири.
Die Fahrgäste steigen an der Haltestelle aus. Die Fahrgäste steigen an der Haltestelle aus. Тобто пасажири зійдуть на зупинці. Die Fahrgäste steigen an der Haltestelle aus. Далі у нас буде чарівне слово, що навіть мені часами ламає язик. Fußgängerüberweg. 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 Тобто пішоходи. Далі. Zu Fuß geht, пішки йти. Muss man zu Fuß geht, пішки йти. Zwei Haltestelle bitte gehen Sie zu Fuß. Ну, бо як zwei Haltestelle, а скільки там Euro bezahlen, то <laughs> ліпше, якщо то недалеко, то ліпше zu Fuß geht. У містах переважно все таки. Добре. Geregelte Kreuzung mit Ampeln. Geregelte Kreuzung mit Ampeln. Регульований перехресток зі світофором. Ну, тільки не путайте Apfeln, бо буде регульований перехресток з яблуками. <laughs> Щось з тим є. Червоне, зелене і жовте яблуко. Ну. Червоне, жовте і зелене. Ну. Щось подібне. Apfel, Ampel. Ну. Добре, згадаємо ще собі такі слова. Може, ви перший раз на лекції, то бо вже було коло шість лекцій водійських, а разом з тими, що в мене всіма лекціями є набагато більше. Просто собі згадаємо Blinker, поворотник, rechts oder links, Blinker, aus, Blinker ein, включати, вимикати, aus вимикати, ein включати. Далі Abblendlicht, ближні фари, ті Fahrlicht, дальні фари і Fahr- und Abblendlicht, тобто дальні і ближні фари. Тепер, що ми ще говорили? Ми говорили про ручник Handbremse, ручний тормоз, Kupplungspedal. Kupplungspedal – це муфта зчеплення, Bremspedal, Bremspedal – то тормоз і Gaspedal і газ.
О, приблизно так. Для вас, для нагадування стане поворотники, світла. Решта там недавно були в минулих лекціях, всі решта ті терміни. В одну лекцію всі не запхаю і так. Добре, дякую всіх, запрошую до наступних лекцій. Вчимося. Я ще раз кажу, я не маю за ціль, щоб з вас зробити водіїв, бо я вас не вчу їхати. Але маю за ціль, щоб ви як водій щось розуміли, а їхати ви можете від мене в 100 разів ліпше. Ну. Головне, щоб ви розуміли, що як називається, і ви могли сказати, щоб вам сказали: «Haben Sie Feuerlöscher?», а ви... Ну, а де ваш вогнегасник? Розумієте? І такі речі треба, ну, це все в минулих лекціях є, заходьте, вчіть, повторюйте. Я сам забуваю, повторюю, і будете знати. Якщо будете говорити так, як я, то вам стане в Німеччині на середній рівень, хоч я це називаю початковим рівнем, але на середній рівень розмови для українця то буде genug. Ну, з часом буде, ну, буде більше, але по чуть-чуть. Як німець каже, langsam, langsam, aber sicher. А не, ну, morgen, morgen, nur nicht heute, sagen alle faule Leute. Розумієте? То є дві протилежності. Одна хоче помало, але вправно, ну, а друга каже, що завтра. Старайтеся, хай вам Бог помагає, де вам добре, там будьте, і повірте мені, що навіть, бо якщо вже докеровується до миру, не можуть верхушки, ну, бачите, не можуть ані грошей наїстися, ані з тим миром поділитися. Нічого не можуть до ладу довести. Таке враження, що то Бог дав нам кару на остаток на голову. Але то таке, моліться, моліться, щоб, бачите, молимося, просимо і полегонько їх там по чуть-чуть. Ну а як же, трошки треба, щоб не думали, що лише так гладонько. Хай йдуть робити так, як всі. Дякую, кланяюся і запрошую.